Доброго дня. Сьогодні буду критикувати Макіту. І є такі за що. Але не просто критикувати, тому що критики, вона, знаєте, зараз у нас багато розвелося. Але що з цією критикою робити і що робити далі? Як правило, багатьох не кажуть. Я трошки піду по-іншому. Я буду спочатку розкритикую і покажу, чого я її критикую. Повторюсь, тому що є такі за що. А потім розкажу, як я це виправив. І це, я думаю, що буде корисно і для вас, якщо навіть у вас і не Макіта, а інший фрезер, щоб ви могли зробити собі ці приспособи і більш якісно працювати. Дивіться, значить, починаємо. Макіта. Фрезер Макіта. 20 років фрезеру. Нема питань. Добре служить. Тільки підшипники поміняли там фактично майже все. Ну і провода вже треба міняти, тому що вже провод трошки такий вже грубий став, загрубів часом. Так, до фрезера йде отакий паралельний упор. Це його фірменний штатовський, ну, штатний паралельний упор. Таке відчуття, що фрезер зробила одна команда, а упор зробила зовсім інша команда, яка, можливо, навіть уяви не має, як їм працювати і для чого він. Ну, для чого він, то може їм сказали, що воно щось повинно бути. А як їм працювати, я думаю, що вони навіть трошки, може, навіть і не розуміли. Дивіться, оце він є. Ну, тут я собі рейки вже докручую, які має бути. Так, ставимо його, як він має бути. Так, поставили. Тобто, грубо настройка, зажали, тут все добре. Оце його штатне місце. Так, дивіться. Що ми робимо далі? Я так попробую камеру трошки наводити, але я думаю, що тут саме головне вам принцип буде зрозумілий. Я фрезерую. Тобто я виставив упор і фрезерую. Ну, я зараз включати не буду, я просто вам покажу. Значить, я профрезерував, так? Мені, наприклад, треба паз там 22 мм. Фреза в мене на 20, на 22 нема такої фрези, наприклад, кажу, так? Відповідно, я раз от профрезерував паз. Тепер мені треба його здвинути. Що я роблю? Я починаю рукою мацати оцю. Я зараз покажу, хто не бачив. Оцю барашечку. Тобто вона в мене знизу стоїть отут. Що, так він завжди добре стає. Ну ладно.
Я профрезерував. Далі я знизу починаю десь там шукати оцю маленьку барашку. Я відпускаю. Дивіться, от зажатий упор, так? Я її відпускаю. Цей упор, відповідно, просідає. Потім оцією точною настройкою я його підстраюю і потім його затягую. Тобто мені треба робити такі маніпуляції. Я настрою фрезерну. Мені знов треба здвинути там на пів міліметра. Я починаю знов його відпускати. Воно починає так от це все опускатися, ляпати. Я починаю знову його підстраювати. Відповідно, якщо я його зажму, то я його не підстрою. Мені треба його відпустити. Воно це починає ляпотіть. Потім починаю десь знизу мацати оцю барашку, десь я тут затягувати. От, і починаю знов фрезерувати. Зручно, а ніяк. А ніяк не зручно. Значить, що мені треба? Яка перед мною задачу я перед собою ставлю? Зробити такий упор, щоб він був практичний, доступний, щоб я навіть під час роботи, коли в мене фрезер є, я фрезерую, щоб я не шукав десь там оці всякі маніпуляції не робив, а щоб я навіть одною рукою його підкрутив десь там щось, і він мені виставився на одне й те саме місце, щоб я не робив оцих всяких тут маніпуляцій лишніх. Чи вирішив я це питання? Так, вирішив. І вирішив досить, досить таки вдало. Зробив я собі отакий упор. Значить, заявляю зразу. Можливо, це трошки так пафосно звучить, але це найкраще, що я бачив. Це найкраще з того всього, чим я користувався. Я взяв собі дві нержавейки, два прутка нержавейки, так як вони мені треба трошки довші. Вставляю. Я їх трошки навіть полірнув, щоб гарніше було. Ну і відповідно зажав. Груба настройка, вона кругом однакова. Так? Тепер дивіться, я зробив ці деталі. Це вони зроблені у мене із граба, дерево граб. Ця і ця деталь. Це зроблено у мене з будівельному магазині, купив два кутники металічні і їх отак от зробив. Нарізав різьбу в дереві, в грабі, нарізав різьбу. Тут у мене цей вінт, ну, я теж поставив з нержавійки. Зробив досить, досить простий, незатейливий механізм. І що в мене вийшло?
Коли я повертаю, відповідно, в одну сторону, він у мене починає здвигатися сюди. Коли я повертаю в іншу сторону, він, відповідно, починає фрезер здвигатися сюди. Зрозуміло? Зрозуміло. Перше. Просто. Під час роботи я собі, навіть коли фрезер включений, я собі під час роботи регулюю так, як мені потрібно. Вібрацій нема ніяких від слова взагалі. Воно досить чітко і гарно стоїть. До речі, як я його робив, і сам принцип, я, мабуть, вже в другій частині розкажу. Тут є деякі нюанси. Вібрації ніякої, люфта ніякої зовсім нема. Тобто от воно навіть так трошки тугуватенько йде, скажімо, якраз мені добре. І дивіться, скажімо, от я зараз фрезу виставлю, попробуємо. Так от сюди знять, ближче навіть до лінії. От дивіться, як я повертаю його. Яка регулювання йде. Бачите? Точність яка. Я помаленьку так от прокручую його. Бачите, яка точність? Дивіться, по лінії. Відповідно, мені треба назад. Дуже чітко. Дуже чітко і дуже якісно. І знову ж таки, я повторюся, нема ніяких ні перекосів, нема ніяких, скажімо так, щоб десь фрезер втікав. Що коли під час того, як я працюю, десь він, цей упор починає там шаляй-валяй. І знову ж таки, ніяких маніпуляцій. Тобто те, що я хотів, щоб я працював однією рукою навіть під час роботи, я собі відрегулював так, як мені потрібно. Воно гарно, добре стоїть, хороша розвісовка, тобто воно не перехиляється за рахунок довжини цих штирів. Можливо, комусь навіть і трошки довші треба, можливо, там кому обрізати. Це вже кожен там дивиться по роботі, як йому потрібно. Але вийшло дуже класно і дуже добре. Ще раз повторюсь, найкраще з того всього, що є, і найкраще з того всього, що я бачив і чим я користувався в роботі. Зробіть собі таку штуку, не пошкодуєте. Чи у вас такий самий фрезер, чи, можливо, там Bosch. Бо я дивився так само, ці нові макіти вийшли. Там же упори трошки по-іншому йдуть. Тут треба розслабити, то знову ж таки тут щось підкрутити, тут щось затягнути. А так ви працюєте і одною рукою ви собі регулюєте так, як вам потрібно.
Добре, зараз ще потрошки покажу, як він в роботі сам іде робота, бо коли фрезеруєш, оця вся вібрація, да, то в деяких, щоб не подумали, що він там іде або вправо, або вліво здвигається. Стоїть чітко, як це належить. Добре, зараз покажемо ще в роботі. Тобто, дивіться, я зараз фрезерую і потім покажу вже в роботі, як воно себе веде. Тому що коли просто показую, це одне, а коли в роботі показую, коли там чи вібрації, чи ще, ну це трошки воно вже по-іншому. Це зрозуміло, так? Далі ще по тому самому разу йду. Так, мабуть, камеру трошки ближче зараз поставимо. <clears throat> По тому самому місцю йду, і фреза не здвигається ні вправо, ні вліво. Тобто цей, скажімо, паралельний упор він досить чітко добре тримає. А дивіться ще раз, так? Тобто видно, що взяло. Не по боках, ні з цієї, ні з цієї сторони немає, скажімо так, заїздів туди, так? От. Зараз ще раз фрезерну і потім трошки фрезу здвину. Ставлю сюди її. І кручу, скажімо, той самий упор, да? От, бачите, от. І воно здвигається. Там буквально долі міліметр, але воно йде. От. Зараз включу. І повторюсь, воно нікуди не прослабляється, ні вправо, ні вліво, воно чітко стоїть, як є. Тобто не потрібно цих маніпуляцій, що тут підкрутить, там підмазать, там ще щось трошки поплювати, щоб воно легше йшло. Ні, такого не треба. Чітко, добре воно йде. Ще раз, вже з самого початку беру. Класно. Дуже класна штука. Це, кажу, це найкраще з того, що є і чим я користався взагалі. І так, деякі підсумки. Нержавійка, штир з нержавійки, граб, граб, кутник цей в магазині будівельний. Рейку, відповідно, я вже прикручую та, яка мені треба під ті задачі, яка є. Тут зроблено все, я думаю, просто і доступно. Це я фіксую, скажімо, самі штирі.
Так, є. В якого виникнуть такі питання? Бо тут, в принципі, ще буде питання, скажімо, по цих направляючих, як я його чітко підігнав. Ну, це трошки, я думаю, що буде, можливо, кого зацікавить, напишіть в коментарях. Я тоді більше подробніше розкажу, бо там ще воно трошки довше буде, ну, скажімо так. Самі ці позиціонування, щоб воно вийшло все паралельно. Ну, у мене там були такі моменти. Якщо кому треба, напишіть, я ще зніму відео і по цьому питанню. Так що, найкращий упор, знову ж таки, повторюсь це слово, що я не побоюсь навіть, найкраще те, що в мене було, і те, що я бачив на Ютубі. Просто, бистро, дешево і, як я повторю, дуже, дуже просто і надійно. Дякую за увагу, до побачення, всього доброго.